Завдяки розвитку візуальних ефектів, появі нових технологій зйомок, а також витрат на гонорари суперзірок, суми, необхідні на зйомки фільмів, в останні роки продовжують рости. Але продюсерські компанії готові вкладати такі гроші, тому що деякі фільми приносять дуже хороший дохід. Розпочну цю підбірку не з найдорожчого фільму у світі, але й з найріднішого, і тим часом найдорожчого в Україні «Мавка. Лісова пісня». Найдорожчий український фільм усіх часів. Має бюджет 187 мільйонів гривень. Саме цей анімаційний блокбастер забезпечив більшість цьогорічних зборів вітчизняних кінопроєктів. Анімаційне фентезі створили за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та на основі образів української міфології. Її також показали у понад 20 країнах світу. Загальні збори мультфільму перевищили 17 мільйонів доларів. Це понад 600 мільйонів гривень. Тож це також найуспішніший український кінопроект за кордоном. Зоряні війни. Останні джедаї вийшли через кілька років після пробудження сили. Бюджет склав 262 мільйони доларів. Фільм заробив 1,3 мільярда доларів в прокаті. Це був найкасовіший фільм 2017 року. Бетмен проти Супермена. На зорі справедливості. Warner Bros. Ніколи публічно не заявляв про вартість цього супергеройського фільму, але ймовірно бюджет склав 263 мільйони доларів. Цей фільм заслуговує більше негативних відгуків, але незважаючи на це, фільм успішно пройшов прокат, зібравши 874 мільйони доларів по всьому світу. Джон Картер. Бюджет цього науково-фантастичного бойовика становить 264 мільйони доларів. Режисерові довелося двічі перезнімати частину фільму. Картина отримала неоднозначну реакцію критиків. Фільм зміг заробити тільки 284 мільйони доларів, і це стало одним із найбільших провалів в історії студії Disney. Хан Соло. Зоряні війни. Історії. Фільм розповідає про юність Хана Соло, одного з культових персонажів Всесвіту Зоряних війн. Критики хвалили цей фільм за візуальні ефекти, сцени перестрілок, гру акторів і музичний супровід, але картину чекав касовий провал. Вона заробила всього 392 мільйони доларів, а щоб хоча б окупитися, ця цифра повинна була дорівнювати 550 мільйонам. Соло став першим фільмом з історії Зоряних війн, який провалився в прокаті.
Ліга справедливості. Робота над картиною склала 10 років, адже планувалося знімати ще у 2006-му, але на довгий час довелося проект відкласти в чорний ящик. Всі ці простої виливалися в копієчку його творцям. Щоб зібрати всіх супергероїв із всесвіту DC, творці розщедрилися на 300 мільйонів доларів, а збори склали 655 мільйонів доларів. Пірати Карибського моря. На краю світу. Третій фільм франшизи мав бюджет 300 мільйонів доларів, аналогічний Лізі справедливості. Він був випущений в травні 2007 року. Незважаючи на неоднозначні відгуки критиків, у касі він заробив понад 963 мільйони доларів. Велика частина його виробничого бюджету пішла на спецефекти, екшн-сцени і 40 декорацій, які відтворювали подобу Сінгапуру 18 століття. Месники. Війна нескінченності. Цей фільм свого часу зробив майже неможливе, а саме зібрав всіх героїв із світу Марвел за одним столом. За сюжетом виникає нова загроза для всього всесвіту. Це Танос, титан, що хоче зібрати всі 6 камнів нескінченності, артефакти неймовірної сили. І кінець фільму залишив глядачів із загадкою, що буде далі. Бюджет фільму 316 мільйонів доларів, як завжди більша частина пішла на гонорари акторів. І ці гроші не були витрачені даремно. Війна нескінченності – це перший фільм студії Marvel, що зібрав більше 2 мільярдів доларів в прокаті. Форсаж 10. Кінофраншиза «Форсаж» не залишає екранів більше двох десятків років, а бюджети нових фільмів лише зростають. За інсайдерською інформацією, бюджет «Форсажу 10» неконтрольовано розрісся і наблизився до фантастичних 340 мільйонів доларів. Збори ж склали 720 мільйонів, а значить 10-ту частину вже можна вважати одним із найдорожчих фільмів в історії. А вони все далі хочуть продовжувати знімати 11-ту частину, можливо навіть серіал, адже сім'я то святе. Аватар. Шлях води. Пройшло 13 років, коли ми нарешті дочекались на другу частину. Після прийняття образу Аватара солдат Джейк Саллі стає ватажком народу Наві і бере на себе місію по захисту нових друзів від старих ворогів від землі. Тепер йому є за що боротися, адже у Джейка з'явилася велика сім'я. За словами Джеймса Кемерона, сиквел Аватара був настільки масштабним, що він розділив 4 сценарія між командою сценаристів. Сумарний бюджет усіх майбутніх фільмів франшизи «Аватар» складає більше мільярда доларів. І якщо поділити між 4 картинами, то кожна з них буде коштувати більше ніж 250 мільйонів доларів.
Але рахувати цю вартість досить важко, адже різні частини знімаються паралельно. Так бюджет другого фільму складає приблизно від 350 до 460 мільйонів доларів. Але навіть якщо взяти мінімальну суму в 350 мільйонів доларів, уже є одним із найдорожчих фільмів в історії кіно і входить в топ-3 на сьогоднішній день. Для зйомок цього фільму і майбутніх Кемерон орендував терміном на 5 років знімальний майданчик в Південній Каліфорнії. Сиквел «Аватара» заробив в прокаті більше 2 мільярдів і 300 мільйонів доларів, так що це його робить також одним із найкасовіших фільмів в історії кіно. Месники. Фінал. Після того, як половина супергероїв та й в принципі всієї планети зникли, глядачі цілий рік мучилися над питанням, чим все це закінчиться, і треба було якось оправдати ці очікування. Месники повинні були розробити новий план, який допоміг би протидіяти руйнівним діям титана Таноса. Після наймасштабнішої битви в історії вони не могли допустити помилку. Бюджет цієї картини склав неймовірні 356 мільйонів доларів, але більшу частину від цього пирога відкусив актор Роберт Дауні-молодший, аж 75 мільйонів. Колеги Тоні Старка заробили трішки менше. Кріс Еванс, Скарлетт Йоханссон і Кріс Хемсворт отримали по 15 мільйонів доларів, і всі були раді. Хоча спочатку студійні боси були проти віддавати такі суми, але зрештою заробіток у 2,8 мільярда доларів за фільм оправдав їхні очікування, і обурення зникло. Месники. Ера Альтрона. Фільм знімався в багатьох країнах світу, включаючи Корею, Бангладеш, Південну Африку та Італію. У сукупності з візуальними ефектами, включеними в фільм, це вивело бюджет на новий рівень. Крім цього, актори погрожували відмовитися від зйомок, якщо їхні умови не будуть виконані, але їм запропонували пропозицію, від якої вони не змогли відмовитися. У результаті 1,4 мільярда доларів зборів. Пірати Карибського моря на дивних берегах. На даний момент це найдорожча картина в історії кінематографу. Її випустили в 2011 році. І якщо ви думаєте, що це лише частина із серії фільмів, то я вас здивую. Сама франшиза виникла із атракціона в тематичному парку, що відкрився в Діснейленді в 1967 році і був одним із останніх атракціонів у Діснейленді під наглядом самого Уолта Діснея. Атракціон відкрили через 3 місяці після його смерті, весною 1967 року. Уже більше 50 років пірати приносять Діснею величезні гроші і, звичайно ж, відпустити цю золоту антилопу нікому не хочеться. Старт був неймовірно успішним, і перші три фільми виходили із трьома головними зірками. Але після того, як франшизу покинули Кіра Найтлі і Орландо Блум, потрібно було рятувати ситуацію.
У четвертому фільмі до Джонні Деппа приєдналася Пенелопа Круз у ролі доньки Чорної Бороди. Виробництво фільму обійшлося кіностудії в 378,5 мільйонів доларів. За участь у фільмі Джонні Депп вимагав 90 мільйонів доларів, але йому заплатили всього лише 56 мільйонів. В результаті в прокаті фільм зібрав більше 1 мільярда доларів, так що Дісней не повинні скаржитися на зарплату, яку зажадав Джонні, але саме з цього фільму франшиза покотилася вниз, і п'ятий фільм уже був так собі. У будь-якому випадку, офіційно фільм «Пірати Карибського моря на дивних берегах» – це фільм із найбільшим бюджетом в історії кіно. А як ви вважаєте, який із перерахованих фільмів дійсно заслуговує на такий великий бюджет? Чекаю ваших коментарів. Також не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. А з вами, як завжди, був Сеймур. До зустрічі!